Крали на відбудові. СБУ викрила керівництво Сумської ОВА на розкраданні коштів, призначених на відбудову інфраструктури.
Наразі за матеріалами Служби безпеки України повідомлено про підозру двом чиновникам Сумської обласної військової адміністрації, а саме заступнику голови Сумської обласної військової адміністрації та тимчасово виконуючому обов'язки начальника департаменту капітального будівництва.
За інформацією СБУ, посадовці привласнювали кошти, виділені державою на відбудову цивільної та критичної інфраструктури, мостів та доріг. Будматеріали купували за цінами в 2-3 рази вищими за ринкові.
Задокументовано, що під час ремонту лише одного об'єкта зловмисники привласнили 1 мільйон 400 тисяч гривень. Наразі тривають експертизи щодо ще 8 десятків таких об'єктів.
Журналісти СТС звернулись за коментарем до Олега Клименчукова, заступника керівника ОВА, який згідно із сайтом ОДА курував роботу департаменту капітального будівництва. Він же звітував перед громадськістю про відбудову і руйнувань на Сумщині. Та посадовець кинув слухавку, не вислухавши питання журналіста.
Можете, будь ласка, спростувати, бо
Тимчасовий керівник ОВА повідомив, Олег Клименчуков від учора у відпустці.
Якщо винуваті колеги, вони повинні понести відповідно до чинного законодавства з усіма там обтяжуючими обставинами відповідальність. Якщо не винуваті, повинні бути судом прийняті відповідні рішення. Якщо слідство там дійде до якогось іншого етапу, там, і це буде визначено законодавством, звісно, вони будуть автоматично відсторонені.
Досудове розслідування триває, а громадськість чекає покарання винних.
Звичайно, треба розслідувати, і винні мають бути покарані.
Якщо це так, то вони повинні сидіти в тюрмі.
Просто це шок. Ось тільки що сиділи, розмовляли саме про це.
Да, ми це обсуждали тільки що, що як це так? Кому війна, кому мать родна.
Ну просто шок і неподобство, і такого не має бути.
Новини СТС.